Розкажу вам, яка буває неймовірна природа і як вона чіпляється за життя. В даному випадку це напівгнилий в'яз. В'яз, бачите? Він перегнив, відірвався і впав. На чому він тут тримається, незрозуміло. Всередині гниль. Бачите? Але на чомусь тримається. Ну, гниле, да? О, дивіться, кора відпадає. Не хочу чіпляти. Бачите, відпадає кора. Відпадає кора. От як це може бути? Як це може бути? Іду я, дивлюсь на цей в'яз, а він живий. Ну, прокоментуйте мені хтось. Ну, я таких чудес не бачив. От, ви знаєте, 40 років у лісі і такого не бачив. Дивіться, який живий в'яз. Звідки він бере? Де він укоренився? Що йому дає життя? Я не розумію. Я не розумію. Бачите, йому вже хтось відрізав верхушку. Не сумніваюся, що вона суха була. Бачите, як і ця. От. Але дивіться, як він росте. Я думаю, що там, ну, сантиметр два є здорової тканини, і вона качає. Не хочу і підходить до нього, щоб, не дай Бог, не зачепити і не перервати ту тканину. Дерево бореться за життя. Вже пало, його зламалось, а воно бореться. Ой, так би українській нації боротися. Неймовірна, неймовірна картина. Неймовірна. Отак, в'яз. Оце такий був. От бачите? Отакий був. От. І він упав. І що трапилось? І ці були майже сухі, а бачите, зазеленіли. Цікаво. Цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Щось змінилося чи що, не знаю. Такі чудеса в природі бувають. Буває, дерево на рівному місці падає без видимих причин. А буває, причини його ламають, але воно бореться до останнього і живе. Отак. Цей зламався і навіть кореня не пустив, бачите. Ліс. Природа. <coughs> Це жимолості. Багато, бачу на ній багато бджіл.